Привіт! Мене звати Інна, псевдонім Fortuna. Це моє перше відео на YouTube, і я дуже довго думала, з чого його правильно почати. Хотілося, щоб було щось таке, що зачепить, щось мотивуюче, але все-таки я почну з того, хто я, і трошечки свого життєвого досвіду для того, щоб ви розуміли, чи я вам заходжу як людина і чи вам буде цікаво мене слухати. Я взагалі жінка, яка пройшла дуже немало випробувань в житті. Найперше, це було невдалі стосунки одні за іншими, потім розлучення. І після цього я почала розбиратися, що ж таке стосунки, як їх будувати. Це тривало не один рік. І зараз я можу сказати, що я побудувала чудові гармонійні стосунки, я наречена найкращого у світі чоловіка, і я зрозуміла, як взагалі мають виглядати щасливі відносини і як їх такими зробити. Потім у мене був такий етап неприйняття батьків, роду і в результаті себе. Це теж трошки мене помотало і завдало дуже багато і болю, і випробувань в результаті. Тепер я теж налагодила відносини з батьками. В мене найкращі в світі батьки, і я можу розказати такі секретики, як можете це зробити ви. І буду, в принципі, тут цим ділитися. Наступний етап – це були борги, дуже серйозні борги. Я рахувала на цей час, якби я жила в Україні і працювала за звичайну заробітну плату, мені б знадобилося 8 років для того, щоб закрити повністю ці борги. І я прийняла рішення їхати на роботу в Польщу. Поки я була на роботі в Польщі, пограбували цю квартиру, де я жила. Там цінного як такого, там грошей чи золота не було, цепочка тільки одна золота, але це не в тому факт, факт в тому, що винесли різні одяг, техніку на більшу суму, ніж я заробила в Польщі. І в цей момент це було дуже страшно і боляче, можете собі уявити. І я зрозуміла, що я, напевно, не готова до грошей, і тому мені потрібно працювати в цьому напрямку. І я почала вивчати дуже глибоко фінансову грамотність, це теж зайняло в мене чимало, чимало часу, брати консультації в різних спеціалістів по фінансах. І в результаті зараз я інвестор на фондовому ринку вже рік, інвестую в цінні папери і початківець-інвестор в криптовалюті. І, в принципі, вже можу сказати, що бачу результати своїх вкладень. Потім я вивчала різні езотеричні науки, про це теж буду тут розповідати. І взагалі, кому я відгукуюсь як людина, кому приємно мене слухати, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь і до нових відео. Дуже буду вдячна за вашу підтримку. До наступних зустрічей!